Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про цікаву велофару від фірми Fenix. Це новинка, тож цікаво буде на неї подивитися. Взагалі трошки історії, я достатньо давно користуюся велофарою від Fenix. У мене топова їхня модель B C двадцять шість R. Це повністю металева, вологозахищена ударостійка фара, дуже потужна, дуже витривала, і ось бачимо по коцках, ну прям <laughs> вона в мене вже політала так знатно. Все працює, все чудово, дуже подобається, прям якістю Fenix задоволений. І у них зовсім нещодавно я побачив новинка. Це трошки нижча за, за рівнем модель, тобто це двадцять шість R, це B C двадцять два R. А вона трошки легша, але при цьому якби і трошки менший акумулятор має. Але в неї є кілька цікавих оновлень і якби переваг. Спочатку по форм-фактору і як вона влаштована. Ну, насправді, <laughs> на диво, якщо їх порівняти, то вона навіть здається трошечки більшою. Ну, це із-за квадратного профілю самого корпусу. Тут просто максимально все скруглене. Передня частина, вона виконана з металу, з такими ребрами, ну, щоб сама фара охолоджувалась, бо фара доволі потужна, може навіть в турбі видавати тисячу чотириста люмен. Ну, це короткостроково, там насправді на кілька хвилин, далі по режимах поговоримо. І оця частина, вона зроблена з такого прям якогось щільного пластику і з пазами для фіксації. Давайте трошки про сам комплект велофари. Вона постачається з кріпленням на кермо. Класне кріплення, насправді, схоже на кріплення з топової моделі. І як воно працює? Просто фара вщовкується, достатньо надійно, нікуди вона не подінеться. І що мені дуже подобається у цих фарах, що тут прямо таке пластмасове кріплення, яке затискається на гвинті. Тільки головне, гарно затискайте, бо у друга колись загубилась оця пімпочка, розкрутилась, бо недостатньо гарно він її закрутив. І тут отакі ребра, ну якби силіконові вставки, ну, з резини з якоїсь. І за цього вона прям дуже гарно тримається, і це в рази краще, ніж варіант, коли кріпиться просто на резинку, бо резинка потім прокручується, коли ти їдеш, особливо на кочках. І такий варіант кріплень мені прям дуже подобається. Ну і щоб зняти, ми просто відтягуємо цей язичок, і все, фара виймається. Також, на диво, тут в комплекті йде відразу кріплення, яке, в принципі, і до попередньої фари є, але воно продається окремо. Тут відразу йде в комплекті, що насправді дуже круто. Це кріплення для, ну, як, для перехідника на GoPro.
Багато зараз хто катає з велокомп'ютерами, які розташовуються по центру керма, і якби місця для фари не те, що прям немає, але просто воно буде перекриватись комп'ютером, тобто ну, не так зручно. Та й візуально набагато цікавіше, коли фара розташовується під велокомп'ютером, а вже багато таких кріплень прям з цим кріпленням існують. Тавтологія, знаю, але ну якось так. Тобто під GoPro або під ліхтар. І цей ліхтар може також таким чином фіксуватись. Але ще з особливостей цього ліхтаря, що в нього, на відміну, от, оце, напевно, головна його фішка. Я не знаю, чому вони у цій фарі цього не зробили, бо в попередній версії цього топчика там ця штука була. Про що я кажу, це відсікання верхньої межі. Ну, тобто, коли у нас світло закінчується на прямо рівно, рівною межею, це для того, щоб ми не сліпили зустрічний а, потік. Ну, тобто, хто на нас їде. І тут вони це все передбачили. Тобто, тут з одної сторони і з іншої є фіксатори, і ми можемо, в залежності, якщо у нас на кермі, то вона зверху фіксується, ну, таким чином. Якщо у нас знизу, на, тобто під велокомп'ютером, то ось таким чином воно фіксується. Все, воно дуже добре зафіксоване, нікуди не подінеться, гарно виглядає, ну прям сучасний такий дизайн, і знову ж таки ця гранична зона відсікається, що дуже-дуже прикольно. Це, напевно, чи не єдиний мінус у моєї основної велофари. І ще з плюсів, що багато таких фар, вони прям зафіксовані, ну це якби частиною фари є оці вушка, тобто її не виходить швидко зняти, воно там прикручується, і тоді незручно підзаряджати нам фару. Тобто це треба чи довгу якусь зарядку мати, чи якийсь павербанк під, під'єднувати. До речі, у цій фари роз'єм Type-C сучасний, що також дуже прикольно. Мені подобається. А, а от перевага цієї фари, що ми можемо легко та швидко її зняти, поставити на зарядку і знову потім поставити назад і поїхати далі кататися. <laughs> Єдине, що головне не забути саму велофару вдома. По режимах і ну, різних фішечках. Так само, як і в усіх Феніксах, індикатор заряду влаштований в кнопку, тобто зелене світло світиться це сто відсотків, там блимає це сімдесят п'ять відсотків, червоне світло світиться чи блимає це п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків заряду енергії відповідно. Тут також із плюсів це змінний акумулятор. Він тут типового розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі чотириста міліампер годин. Ну, в принципі, не прям рекордний показник, тому що у ну, мої ж фари вже п'ять тисяч міліампер годин, бо там двадцять один сімсот акумулятори використовуються. Але, в принципі, цього також буде вистачати. Тут ще ось з покриттям самі контакти, це для того, щоб продовжити термін експлуатації самого ліхтаря, щоб вони колись там не закисли чи ще щось з ними не трапилось. І по режимах. У нього максимальна турбо тисяча чотириста люмен, але воно світить там кілька хвилин. Я так розумію, що це якщо треба проїхати якийсь складний там участок, напевно, в лісі, наприклад, або ми заїхали на гору, нам треба подивитись кудись дуже далеко, вмикаємо на турбо, подивились, перемкнулись на звичайний режим і їдемо. Далі режим шістсот люмен, і там йде вже пониження, тобто він на шістсот люменах просвітить десь годину, може там трошки більше. Далі йде пониження до трьохсот люмен, що також, в принципі, достатньо, от триста люмен чи не золота середина, і на, ще на цих триста люменах він просвітить п'ять годин, тобто сумарно шість годин світла на прям, ну, такій гарній яскравості. І також є режим на двісті люмен, мінімальний, ну як, мінімальний комфортний режим, який достатньо буде для велосипеду, і на такому режимі він просвітить одинадцять годин. І там є мінімальний режим п'ятдесят люмен, вже не пам'ятаю, там дуже довго просвітить. Але це показники, які заявляє сам виробник. Ну, по факту вони десь так і є, трохи менше, треба ще зважати на температуру, по якій ви їдете, тобто взимку воно, ці показники будуть менші. У мене вийшли вони десь на десять-п'ятнадцять відсотків менше. Ну, думаю, влітку десь плюс-мінус якраз воно так і буде. Тому фара, ну, дійсно прикольна, класний дизайн, класно сконструйовано. Чи перейду я на неї? Ну, напевно, із переваг в порівнянні з моєю, це тільки те, що тут є оця верхня межа. А, да, класна фішка, дуже б хотів би, щоб була якась от така фара саме з ці-, з цією лінзою, але переходити, напевно, я не буду. Ну, по-перше, під цю фару у мене вже там і павербанк, не знаю, чи до цього відео вже вийшло, чи після. І акумулятори, і вже все підлаштовано, і до неї звик, і все ж таки автономність у неї трохи більша. Ну, до цього доведеться, може, ще якийсь акумулятор додатковий возити, той же вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, як варіант, бо вони компактні і легкі, і тоді автономність іще збільшиться. Да, до речі, у них у вазі різниця тридцять грамів, то, ну, в принципі, там додати акумулятори, там уже практично, ну, трошки буде важче, але по автономності буде вигравати. І, в принципі, цікавий теж варіант, але, напевно, залишаюся на ось цьому варіанті. Але фара, безумовно, цікава. Вона легша, вона має свої фішки і цікавий форм-фактор. Всі посилання я залишу в описі під відео, зможете там знайти і на цю мою фару, і на цю новинку. Можете також застосовувати мій промокод «Жовток», дає десять відсотків знижки на сайті у Феніксу та й на інших сайтах. Ось перелік сайтів також у закріпленому коментарі зможете знайти. Тож застосовуйте, і вам буде знижка, і мені, як реферальна система працює, теж буде як невеличкий Бонус. А на цьому і закінчимо відео. Напишіть коментар, щось цікаве або просто в підтримку каналу. Буду вам дуже вдячний і до зустрічі в нових відео. Всім пока!